Іноді непогано купляти щось дуже спонтанно, тому що воно змушує тебе <laughs> пересадки робити. І давно мені треба було пересадити ось цьому горщику, такому пласкому. У мене був оксаліс фіолетовий, там було дуже багато цих бульбочок. І хотів пересадити, але все тягнув. І я посадив його в цей величезний горщик. Хоча трошки розчарувався, бо він побачив таку тріщину. Ну, вже посадив, нехай до весни чи наступний рік, якщо горщик не розвалиться, росте в ньому. А от сюди я посаджу цю спонтанну свою покупку. Coelogyne pachystachys. І зараз я займусь посадкою. Я вже вимив цей горщик, тому можна зайнятися ним. На дно покладу такі от крупні дуже фракції соснову кору. Трошки прокладу його таким от мохом, щоб туди не просипалось більш дрібний ґрунт. І, напевно, я далі покладу цей компосаном, який з додаванням торфу, який буде тримати вологу, щоб в нього пускав коріння оці от бульби. Ось такий план. Ну, щось таке. Сама рослина виглядає дуже непогано, коріння у нього немає живого. Один от проклюнувся корінчик у такої молодої бульби. З цього боку була друга точка зросту, але вона загинула. Ну, власник мені сказав, що не поливав, у відпустці був, і вона засохла. Ось такою ялиночкою вони ростуть. Я зараз зачищу ці чешуйки, щоб там не було ніяких шкідників, плісняви, а потім посаджу і буду обробляти. Ось що в мене вийшло. Фактично воно просто лежить згори. Надо чимось би, звісно, непогано і закріпити було. Але поки буде так. Найду якусь проволочку таку прищипну згори. Мабуть.